Не знаю, молодіж, хто куди, а ми уверхи, поки що ще чисті. Вверху нема води? Як це замерзло все. Та воно ще їде. О, трошки носить. Вібрав, вібрав маленький. Ох. Без ланцюжків. О! Пішла глянь. От і любима псарилочка. І що, як це нічого не видко. Люди добрі, бля. Не видко. Все молоко, бля. Бобре курить, зараза, бля.
Ну, блін, ну. О, так, забирайте поки.
Молодіжки. Виїхали ми на псарилочку. Шкода, що нічого не видко. Це бобриці курять. Треба їх найко-найко. Стая відкрита, кос херена. Крокодильчик, бля. Ну, грибочки. Далі грибиці, йо?
Далі, ну.
<laughs> Ну. Стажор, бля. <laughs> Воду злив, грибочку. Тепер давай сметану. О.
Сметанка, сметанка.
Сметанка. А у сметанці тряпка добра. <laughs> О, та й будуть грибочки у сметанці. Будуть, бля. Це називається срачку тури, бля. <laughs> Так що молодіж можемо організувати. Лише то, що лихо видко. Такі перекусики. Грибочки. На дворі зима, але ми знайшли грибів. Гриби в пивниці. Ну.
Пивниця є у нас.
Зараз це закипить трошки. Сіль, перець, чесничок. Та й все. Шкода, що нічого не видко. Туман. Задовбали ці бобри, бля. Ці не накуритися, люди добрі. <laughs> Завтра рись від'їбись. А якщо йдеш отако у гори, ти, наприклад, медведя якби зустрів, знаєш, як перестрахуватися? Якщо ти йдеш, наприклад, у гори, отако треба з собою брати, бо ти інакше не виживеш, як медвідь нападе. Треба з собою брати малих дітей, знаєш? Або грубих людей, поки медвідь буде з цим розбиратися, ти маєш шанс утекти. Це лайфхак такий.
Такий юмор, такий не.
Це такий юмор, знаєш, як що люди хворіють раком, а вмирають лежачи, знаєш? А ну пробуй, що скажеш.
Не біда.
Не біда.
Срачку тури не біда.
Братан, ну взяли, запасли. Якби сте хотіли перекусик, грибочки у сметані. Так що можемо вам організувати, молодіжка. А ну йди пробуй. Чоловік приїхав з Нью-Джерсі. Спеціально на гриби наші. Сам Трамп. Бери цей, бери, пробуй. А ну, батька, пробуй.
Дуже смачно.
Карпати. Що ти кажеш, що то є?
Суп харчо, споду вода, зверху нічого.
<laughs>
Набирай.
О! Дай ще за два.
О.
Давай, поїхали, покатаємося.
Destination unknown.